Щорічно, 7 травня, Івано-Франківськ відзначає День міста. Рівно 631 рік тому, у 1662 році, місту було надано магдебурзьке право, яке дає змогу мешканцям на самоврядування у місті.
З початком повномасштабного вторгнення Івано-Франківщина прийняла понад 148 тисяч переселенців. Надалі продовжує допомагати людям, які були змушені покинути свої домівки. Близько 11 тисяч івано-франківців залишили свої сім'ї та взяли до рук зброю. На жаль, понад 200 з них загинули. Тому було вирішено створити координаційний центр допомоги військовим.
Сьогодні Франківськ – це комфортно обладнане місце для життя. Ну, ми дізнаємось, за що його люблять учні Чернігівського ліцею. За що ти любиш Івано-Франківськ?
За те, що я живу в одному місті з легендарними людьми.
Бо він дуже красивий і дуже тут багато добрих людей.
За те, що Івано-Франківськ дуже величне місто.
Я люблю за те, що це моє місто, я в ньому народилася і живу. Також я люблю за фонтани, красиві краєвиди і озера, ріки.
Я люблю Івано-Франківськ за те, що я тут народився і за природу тут. За те, що тут є дуже красиві стадіони для ігри в футбол.
Там дівчата красиві.
Дуже хороші люди, і ти можеш розказати всім про свої проблеми.
Місто Івано-Франківськ – це креативне місто, яке має безліч хороших туристичних локацій, які можна відвідати і відпочити.
За старовинну інфраструктуру і природу.
За файних людей.
Тому що я в ньому живу і завжди буду його любити.
За його красу, затишок і за те, що я в ньому живу.
Івано-Франківськ – це місто дуже комфортне, спортивне, з затишними історичними вулицями. Воно є невеличке, і мені подобається, що останнім часом воно дуже стрімко розвивається.
Я люблю його за те, що це моє рідне місто, батьківщина, і також воно дуже красиве. Тут добрі люди допомагають, воно дуже цікаве і також дуже гарний парк.
За прекрасних людей і гарну місцевість.
За гарні будинки.
Івано-Франківськ за те, що там є красиві старі вулиці, пам'ятники, за парк Шевченко, за острів кохання.
За те, що це столиця Парижу.
Івано-Франківську затишно і красиво.
За його патріотичних громадян.
За його архітектуру та за файну природу.
За те, що дуже гарні парки, ратуш гарний, люблю гуляти по Івано-Франківську, також тут дуже гарні люди, дуже цікаві, дуже гарне місто.
За те, що це моє рідне містечко.
Я люблю Івано-Франківськ за історію.
За те, що тут є дуже багато красивих місць і можна всім розказати про них. За те, що я тут народилась і що тут гарна природа.
Я люблю Івано-Франківськ за те, що тут дуже красиво та затишно, і я тут народилась.
Там гарна природа і всі такі гарні.
Я люблю Івано-Франківськ, тому що це дуже красиве місто.
За заклади.
Тому що він дуже гарний.
На вулиці є дуже багато вуличних музикантів, і вони нас супроводжують такими прекрасними піснями. Дякую.
А я люблю Івано-Франківськ за чудову і прогресивну молодь, частиною якої я пишаюся бути.